Вітаю вас в ефірі, шановні телеглядачі, програма «Наше право». Я нагадую, що ця програма для вас і про вас, тому ми запрошуємо до співпраці. Стати героєм нашої програми просто опишіть вашу юридичну колізію, поставте запитання, на які шукаєте відповідь, вкажіть контактну інформацію і надсилайте листа нам за адресою, яку бачите зараз на екрані. Будемо вдячні і за пропозиції щодо тем майбутніх програм. Особливості медичної реформи продовжуємо обговорювати з нашими гостями, кандидатом юридичних наук, практикуючим лікарем Петром Євгеновичем Ліваком і педіатром Олегом Миколайовичем Вовкотрубом. Сьогодні йтиметься про реальний стан справ впровадження в Україні системи обов'язкового медичного страхування. Добрий день, Петре Євгеновичу,
Добрий день.
Добрий день.
добрий день, Олеже Миколайовичу. Давайте розпочнемо з теорії. Які можуть бути моделі медичного страхування і взагалі їх можливості?
На сьогоднішній день в Україні є такі вид медичного страхування, як добровільне медичне страхування, яке забезпечує за рахунок коштів пацієнта і той, який заключив угоду із страховою компанією. Обов'язкове медичне страхування, воно є певні моменти державного, це зв'язано, наприклад, із пожежниками, це зв'язано із силовими структурами, де держава повинна забезпечити певний рівень у випадку проблем, які виникнуть з здоров'ям, або, наприклад, там в зоні АТО, або, наприклад, під час тушення, так сказати, пожежі і так далі. Держава цей момент повинна забезпечити і якимось чином надати допомогу медичного характеру. Значить, всі інші, значить, населення, мається на увазі 45 мільйонів населення, яке сталося, воно поки що підпадає під державне забезпечення медичною допомогою, яке в нас сьогодні немає обов'язкового медичного страхування. Тому у нас вже десятки років розглядається це питання, не можуть поки що ввести, хоча у Верховній Раді було більше двох десятків законопроєктів, починаючи з 96-го року. Значить, дуже багато є людей, депутатів Верховної Ради, кожен має свій інтерес у цих законах, кожен лобіює свій напрямок і так далі, але більшість цих законів не враховують багатьох моментів, які сьогодні склалися в нашій державі. Перш за все, Люба страхова, так сказати, ідея державного характеру, вона повинна мати під собою фундамент серйозний фінансовий. Такого фінансового фундаменту немає, і тому виникає багато колізій, а як же забезпечити той майбутній фонд страхування, яким би населення могло, так сказати, скористатися, в тому числі держава. І я вам скажу, що це не тільки теоретики збилися і дуже багато написали, і хочуть приймати, не можуть прийняти, тому що дуже багато є моментів політичних.
Угу.
Це держава, так сказати, лідери не можуть прийняти, чогось бояться і, мабуть, мають підстави боятися. Є,
Може, це комусь вигідно, в принципі.
думаю, що так.
Я думаю, що тут великі кошти стоять.
Друге питання економічні, тому що немає розвитку економіки, немає кому платити цей фонд. Ну і третій момент – це фінансова можливість населення.
Угу.
І в цьому плані я хотів би надати слово нашому лікарю-педіатру, їм заодне і терапевт, який спілкується безпосередньо з тими пацієнтами, клієнтами, які він обслуговує, і з якими він іноді питає, що вони думають про страхову медицину. Тому, Олег Миколайович, якщо можна відповісти.
І що ж вони думають, розкажіть нам.
Значить, що я можу сказати? З того, що я, коли я цілеспрямовано задавав це питання, 98% абсолютно не мають уяви, що це
Уяви.
Що це таке?
таке. Хто за це платить? Тут же головне питання, хто буде наповнювати бюджет страхової компанії? Людина, підприємство, держава. Якщо це буде комбіноване наповнення, то яка доля буде у держави, яка доля буде у людини і яка доля буде підприємства?
Угу.
Це дуже суттєво. Не мають абсолютно реальної уяви, що це таке. 1% представляє це таким чином. У мене є страховий поліс, я звернулася в будь-який медичний заклад України, і мені там надали допомогу.
Це не так. Давайте тоді розкажемо, що це.
Абсолютно це не так. Залежно від того, яка це страхова, який поліс у вас. Якщо це,
Що в ньому передбачено?
Угу.
да, якщо це у вас загальнообов'язкове поліс загальнообов'язкового медичного страхування, ви коли його заключаєте, вам конкретно ви знаєте, що ви можете,
Тобто йде перелік тих, мабуть, послуг, да,
Послуг.
послуг, які вам гарантовано надаються.
які можна надаватись. Угу.
Тут дві моделі є. Ви прийшли з полісом, вам надали цю допомогу, ви пішли. Друга модель: ви прийшли, заплатили за цю послугу, вам видали квитанцію, ви звернулися в свою страхову компанію, вона вам компенсувала ці кошти.
Угу. Відшкодовує, так.
Так.
Угу.
Це те, що існує сьогодні в Україні, частина такого.
Але справа в тому, <clears throat> що навіть ті компанії страхові, які працюють у нас на ринку України на сьогодні, Не гарантують повного покриття.
Тобто безліміту отакого, да, немає і не може бути, мабуть,
Нема. Нема.
Не може бути.
так?
Ну, безліміту, можливо, щось буде, але страховка буде коштувати таку суму, що нам, мабуть, олігарх не зможе собі забезпечити такого. Це ж, що значить безлімітно?
Тобто дуже багато.
Це, виходить, може бути операція яка-небудь на черепі, може бути заміна суглобів, може бути заміна серця, це називається безмежна. От. А там це не входить. І страхові компанії, враховуючи, будемо говорити, вартість медичних послуг, значить, вони стараються якимось чином обмежити такі можливості у пацієнта, і це ну, так угода робиться, щоб не було великих претензій.
Угу.
От, ну, ми з вами якраз говорили відносно компанії, наприклад, не хочемо робити рекламу, але, наприклад, ІСІДА, вона може зробити такі умови в контракті, що людина, яка це заключила цю угоду, вона не зможе доказати свою правоту і зробити якусь фінансову компенсацію, якщо щось не так зробили. Чи, наприклад, друга компанія, це не обов'язково, так сказати, ІСІДА.
Угу.
Тому що там серйозні гроші, там йде питання про майбутнє, так сказати, народження дитини і так далі. І тому це приватні компанії. Значить, хто може забезпечити, яка компанія страхова може забезпечити, такого немає, вони стараються це уникати. Там дуже багато ризиків, які, ну, просто неможливо і не забезпечити. А зрозуміло, від цього дуже багато потім фінансових неузгоджень, іде суді, так сказати, проблеми, значить, і з тої, і з тої сторони, і стараються там, де ж дуже багато ризиків, уникати таких питань при заключенні угоди.
Угу.
От. І ще одне, значить, враховуючи те, що на сьогодні приблизно десь біля 460 компаній приватного характеру медичного, значить, вони працюють в досить таких непростих умовах, враховуючи те, що ціни на ліки величезні, значить, послуги збільшуються, ціна і так далі. І сьогодні клієнти, які платять гроші за свою цю страховку, вони теж хочуть максимально взяти те, що вони там заложили, начебто.
Ну, звичайно, не хочеться ж нікому втрачати.
От. Тому стараються компанії певним чином уникати багатьох моментів, які потім прийдеться їм якимось чином забезпечити. Саме головний момент в цьому питанні – це те, що забезпечити будь-які страхові компанії, навіть як вона заплатить, наприклад, 100 мільйонів гривень заплатять страхову компанію, то, вибачте, рівень медичної допомоги і на рівні держави, ну, навіть в приватних конторах, маємо там Медіком, Борис і так далі, вони не безмежні, вони теж не можуть це робити.
Угу. Угу.
Можливо, придеться дещо робити за кордоном. Наприклад, перекласти там серце чи легені і так далі. Можна і роблять, звісно, ну дуже рідко, дуже мало. Зрозуміло, що на це ніхто не піде. Тому у нас можливості медичні такого рівня, вони не забезпечені. І страхові компанії таких речей не можуть з людиною заключати, тому що хтось, якщо має великі гроші, думає, там десь, не дай Бог, аварія, не дай Бог вдарився, не дай Бог, що замінити, ну це теж неможливо.
Угу.
Тому є певний рівень. Оце можна, а це не можна. І страхова компанія, яка заключає угоду, вона дуже хорошо прораховує ризики.
Чим відрізняється добровільне медичне страхування від обов'язкового медичного страхування? Послуги відрізняються чи ні? Набір певний і якби сам механізм страхування.
Ну, я можу так сказати, з точки зору практичної, можливо, Олег Миколаївич щось трошки скаже, бо він спілкується з різними людьми, які мають доступ і до такої медицини, і до такої, державної, і недержавної, а потім ми попробуємо ще узагальнити.
Угу.
Ну, загальнообов'язкове медичне страхування, воно, перш за все, має підґрунтя фінансове, яке може забезпечити держава, не пацієнт.
Угу.
Наприклад, якщо ми будемо виходити з того, різні країни тратять на свого жителя, ну,
Пацієнт.
Якусь певну суму, так?
потенціального певну суму грошей.
Угу.
Ну, наприклад, в середньому по Європі, скажімо, 4-5 тисяч доларів на одну людину, там Сполучені Штати Америки 8 тисяч і так далі.
Угу.
Ми не будемо так далеко заходити, ми візьмемо в 10 разів меншу суму – 500 доларів. 500 доларів візьмемо один під'їзд 9-поверхового будинку, це 36 квартир, приблизно 100 чоловік населення.
Угу.
Це буде більше 1 мільйона гривень. Як ви думаєте, може держава на один під'їзд 9-поверхового будинку в рік виділити більше 1 мільйона гривень? Ми взяли в 10 разів меншу цифру, ніж в Європі.
Важко сказати.
Тобто, виходить з того, що загальномедичне страхування обов'язкове, воно має якийсь мінімальний перелік тих послуг, які вам можуть надатися. Тому багато людей, ну не багато, ну хто може, вони, звичайно, цей поліс підкріплюють ще страховим полісом приватної страхової компанії, яка гарантує їм дещо більший об'єм, ширший, плюс компенсація, відшкодування за куплені медикаменти.
Ширший об'єм послуг, так? Угу. Угу.
Медикаменти також входять в цей страховий поліс. Але знову ж таки, якихось кардинальних оперативних втручань, як правило, ці поліси,
Тобто операції сюди не входять, так?
Уникають.
ну, може, апендицит, знаєте, такі маленькі, так, вони туди не входять, і вони за рахунок, можливо, якось частково йде компенсація грошей цієї страхової компанії.
Стоматологічні, мабуть, чи стоматологи. Угу. Може, ліків, так? Або...
Можливо, ліків, можливо, там, скажімо, 25% від вартості.
Угу.
Ну, те, що 100% не компенсують, це однозначно. І тому знову пацієнт зостається своїми проблемами один на один.
А от страхування професійної діяльності медичних працівників, яким чином відбувається, чи не відбувається, чи має відбуватися?
На сьогоднішній день в Україні є закон щодо зараження на На ВІЛ, коли люди, які працюють із пацієнтами і клієнтами, які хворіють на ВІЛ-інфекцію, СНІД, на туберкульоз і так далі, вони певним чином, будемо говорити, ті, які працюють в таких закладах, значить, вони начебто державою гарантовані, що якщо вони отримують якісь там зараження і так далі, то їм буде компенсуватися якась там сума, або, наприклад, лікування і так далі.
Угу.
На жаль, це все в теорії, написано в законі, ну, красиво, не красиво написано в законі, так?
Угу.
Але коли починаються елементарні речі, практичні, від того, як це отримало цю річ, як вона вкололася, чи як він коловся, там робили, чи як робили операцію і так далі, дуже, дуже багато нюансів, які не прописані. І завжди буде, да, і завжди так точно.
Потрібно, мабуть, довести, а довести важко, так?
А то все практично можливо. Ось стоїть питання. Лікар-акушер-гінеколог приймає пологи. Приймає пологи. В них повинні бути перчатки не такі, як їм дають, а по лікті.
Угу.
Значить, приймає пологи жінки, яка, наприклад, отримала аварію, травму, отримала на трасі, вона в комі, а вона вагітна, йде, роди йдуть. Значить, приймають роди, так, я знаю.
Як знати, заражена вона чи ні, так?
Тобто по всій, так сказати, логіки повинен бути доктор їм безпечний тут, фартух і тут, проблем немає.
Угу.
Але іноді бувають такі моменти, що скажеш, що він повинен був би це все передбачити, але це життя, не завжди все передбачиш. Тому довести свою правомірність, що ти був правильно себе вів в цій ситуації, дуже важко. А це великі компенсації грошей і державі.
Угу.
Наприклад, випадок, по-моєму, один був в Україні, який був доказаний, якимось чином, певним чином було доведено це. А в всіх остальних моментах, ну, це все тільки декларація того, що написано. Друге питання, якраз Олег Миколайович піднімав питання щодо значить, забезпечення добровільного медичного страхування і є державне. Справа в тому, що зараз розглядається питання, вже кілька разів новий міністр Петрошвілі збирав конференції, так сказати, і в нас є з 25 років цієї медичної реформи, і Ольга Богомолець в цьому питанні, значить, приймала участь, і займаються цілі, так сказати, громадські ради і так далі. Все красиво написано, дуже розумно, дуже компетентно, тому що там все-таки працюють лікарі і не тільки лікарі.
Угу.
Але, на жаль, з точки зору фінансових можливостей сьогодні державі, ну, ми практично не можемо забезпечити те, що написано. Там це по-перше. По-друге, стоїть момент, що, як Олег Миколайович каже, що вкласти у поліс страховий на рівні держави. Якщо є швидка допомога, то вона повинна бути забезпечена чисто державою, тому що там передбачити все неможливо, але тут дуже багато ризиків. Так? Хорошо, беремо швидку допомогу. Попадає він по швидкій допомозі, це як мінімум другий рівень медичної допомоги, це не перший. А якщо попадає, наприклад, якась не аварія, а інсульт або інфаркт, це вже третій рівень, тому що там треба міняти стенти і робити операцію на голові, мозок і так далі.
Угу.
Це вже третій рівень. Хто це буде забезпечувати? І начебто держава повинна, доволі мало, але у фінансовому плані можливості дуже обмежені. Значить, тоді стоїть питання, йдемо на перший первинний рівень, що там нам вкласти? Надання допомоги це що? Прийом у лікаря, допустимо, зробити аналіз крові, аналіз сечі. Все, достатньо, а далі треба самому платити.
І це теж буде стоїти чимало, тому що на сьогоднішній день я дивився таку статистику за буквально 14 рік я не встиг подивитися, а на 13 рік, значить, тільки один аналіз сечі і так далі, десь біля 67 гривнів, аналіз крові розвернута форма до 200-300 і так далі, дивився, яка фірма і так далі.
Угу.
І я думаю, якщо ми знаходимося в ринкових умовах, то ціна не повинна бути в державі менше, ніж в приватній конторі. Там є, звісно, нюанси, але повинен бути стандарт, повинен бути і там, і там. То можете врахувати, якщо я пішов до лікаря зробити аналіз сечі, аналіз крові і це, допустимо, зробити кардіограму, у мене один раз я собі використав поліс, а якщо в мене попадеться другий раз, що мені робити? Значить, поліс вже не може забезпечити. От і тепер стоїть питання, що вкласти у поліс загальнообов'язкового медичного страхування і як, хто і може забезпечити.
Не йти.
Сьогодні, бачите, в Росії вже працює більше 20 років обов'язкове медичне страхування. Вони прийняли в 93-му році. Там було багато проблем, і завод не працював, за фабрика не працювала. Потім вони запрацювали. Вони пішли нафти, долари і так далі, тому подібне, начебто є. І вони вроді забезпечені набагато чого. Але на сьогоднішній день в Росії 30% в Москві скорочують медичних закладів. Значить, щось не так все хорошо, як нам розказують.
Угу.
Значить, не можуть забезпечити.
Розказуєте.
Друге питання, знову ж, теж якийсь мінімум забезпечується на перші 3 доби, як по швидкій допомозі, а все інше потім вже хворі починають доплачувати, якщо виникають певні проблеми.
Угу.
Тому страховкою обов'язкового страхування на рівні держави забезпечитися неможливо. Потрібно чітко визначатися, що можна тут вкласти, а що не можна.
А що не можна?
Але якщо вже держава сказала, що вона може, то вона повинна чітко стандарт ці забезпечити, протоколи і так далі. Яким чином це буде зроблено, важко сказати. Але я можу тільки додати ще Олегу Миколаївичу слово. Він якраз вчора дивився по цьому, по Ютубі, да, чи в Фейсбуці, щодо пана Квіташвілі, так сказати, і відносно того, що от у двох словах скажіть, яка задумка зараз є.
Фейсбуці.
Це те, що планується у нас в Україні
Так, так.
Так.
запровадити, так? Та ну розкажіть.
Вчора наш міністр заявив, що розроблені механізми наповнення бюджету медичних закладів, і, ну, правда, механізмів там не було сказано. І до кінця нинішнього року медичні заклади повинні почати заробляти гроші,
Угу.
аби на кінець року вийти на підґрунтя для введення страхової обов'язкової медицини. Знаєте, в принципі, я...
Яким чином вони мають заробляти гроші?
Хороше питання.
Можете мені пояснити?
Хороше, дуже хороше дуже питання. Це те, чого найбільше, наприклад, я боюся, коли медичні заклади переводяться на рейси бізнесу,
Комерція.
Це страшно.
комерції, бізнесу. І Скільки грошей не вкладати, їх завжди не буде хватати, коли це буде бізнес. Боже, я вклоняюсь перед японцями, наскільки вони розумно поступили по відношенню до свого населення. Якщо, наприклад, Японія витрачає на систему охорони здоров'я 8% свого ВВП, Сполучені Штати Америки 16%.
Угу.
Вартість послуг в США значно вищі. Але по якості надання медичної допомоги Японія абсолютно нічим не поступається Сполученим Штатам. А як їм це вдалося? Та дуже, дуже просто.
Японія взагалі унікальна країна. Я їм дивуюсь там усім.
Ви тільки подумайте, вони законодавчо ввели заборону на прибуток страхових компаній медичних, які надають медичні послуги. Все. І більше нічого не треба придумувати. Не може бути прибутковою страхова компанія, яка забезпечує надання медичних послуг.
Чому у нас так не можна зробити?
Можна, чого не можна?
Чому не робиться?
Це все начебто задумано і так говорять, але, на превеликий жаль, значить, пишуть закони люди, які начебто розуміють, що вони пишуть і так далі, але вони пишуть закони там. Але від неба Олімпу наших, так сказати, владних структур
До лікаря, так?
до лікаря на прийомі, це, так сказати, величезна дистанція. І враховуючи те, що, наприклад, на сьогоднішній ви бачите, що долар піднявся в 3-4 рази, значить, тих 46 мільярдів, які виділили на охорону здоров'я, це, виходить, ми отримали як мінімум в 2 рази менше, а ліки піднялися, послуги піднялися, і стоїть питання, якщо вони хочуть, щоб заробляли яким певним чином, як лікар може заробити? Конституція 49 стаття забороняє це робити. Хорошо, значить, ми знаємо, що лікарі, частина, певно, заробляє гроші, хворий дає. Завтра він піде до сюди, йому скажуть, ти йди плати в касу, а лікар скаже, шановний, я розумію, що плати в касу, а я що з цього мати буду? Це все піде зараз на ці газ, який дуже дорого коштує, піде на електроенергію, і все пропаде, так сказати, в
Ну, лікар все одно нічого не отримує.
Да.
бездонні бочки от тих самих послуг, не послуг, послуг немає, тільки є те, що утримують, будемо говорити, якийсь будинок.
Будинок, так?
Да.
Що піде на послугу? Знову людина нічого не поможе. Вона вроді здала гроші, буде требувати з кого?
Угу.
З лікаря? Яким чином? Зарплати люди не підіймають зараз. Ну, компенсація, так сказати, це таке діло. Зарплати не підіймають, ціни ростуть, електроенергія росте, газ росте. І яким чином з тих 46 мільярдів, які були, так сказати, закладені зараз в бюджет, яким чином до кінця року вийти хоча б на нуль, розумієте? І знову стоїть питання, саме головне, страхова компанія стоїть питання, це фундамент фінансовий. Якщо його немає, нічого ніхто вводити не буде, бо це небезпечно. Росія, наприклад, робить що? Вона гроші вкладає в страхову організацію, в страховий поліс. Це те, що держава платить 100%, людина вроді нуль.
Німеччина, наприклад, робить 50% на 50%. Половину той, хто має, так сказати, заводи, фабрики, і половину той, хто на них працює.
Угу.
Так? В Японії свій відсоток. США, вроді би, вся приватна медицина, все за рахунок пацієнта і так далі. Але держави якимось чином вирулюють цю ситуацію. На сьогодні держава начебто хоче щось зробити, але вона не може зробити. Не тільки що не хоче, а тому що так складені умови, що роботодавець не хоче платити більше, він платить, бо він каже, я так плачу. Пацієнт чи просто пересічний громадянин не має що платити, бо дійсно вже зарплата мала і так далі, і вже не буде все, да.
І не буде вже, судячи з того, що в нас в країні відбувається.
Значить, і виходить патова ситуація. Щось треба робити. Яким чином? І при цьому, що коли в Росії заводилася страхова медицина, страховий, значить, обов'язкове страхування, то платила 5% була держава, платила начебто, і частина страхових компаній.
Угу.
Зараз в Росії вийшло, що все йде страхові компанії державні. Вже державного бюджету як такого немає. Вони тихенько-тихенько злізли, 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 держава вроді би як не ні при чому. Ну, ще чуть-чуть щось там є, там міліція, Збройні сили і так далі.
Угу.
А у нас як це все буде виглядати, розумієте? І груз, закони написані, вроді питання все зрозуміло. Для кого? Там зрозуміло. На сьогоднішній день ні лікарів не готові до цього, ні медсестер, ні суспільство. Тобто інформаційна, стратегічна політика держави, дякуючи вам, ми вже напрацюємо, так сказати, не тільки, мабуть, ми, багато хто говорить про це, але ми повинні говорити знизу, щоб населення,
Яким ви бачите вирішення взагалі цієї проблеми? От з вашого боку.
підход перший, підготувати лікарів і медичних працівників всі підготувати в цьому плані, хоча б елементарний лікбез зробити.
Пояснити, що це буде, як це буде і як робити, так.
Та що це таке, як воно буде, і яка їхня роль в цьому, бо вони будуть перші робити і останні будуть робити цю реформу. Пацієнта пояснити, пацієнта, громадянам, що вони, так сказати, що їм пропонують, що вони від цього будуть мати і яка користь від цієї страхової, так сказати, поліса буде для населення. Ну і державі треба знайти кошти, час і так далі, щоб, наприклад, ваш як телеканал і так далі, дати, наприклад, не один раз в неділю, а хоча б два-три рази в неділю виступати певний час, не 2 часи ночі, хоча б 2 години дня. І, можливо, ще зробити так, щоб це було в школах, щоб це було в інститутах, університетах, так сказати, в коледжах і закінчувати, так сказати, на звичайних медичних закладах державної форми власності і, так сказати, і на місцях. Чому? Тому що ми все вроді розуміємо, все читаємо, але елементарні речі люди повинні знати, що таке страхова медицина державного рівня.
Зрозуміло. І взагалі, в сільській місцевості, наприклад, як може бути, ну, ще з Києвом ще більш-менш, в сільській місцевості, що має робитися, як ця медичне страхування може проходити? Ну, от ще погляд на це.
Ну, з точки зору, я зараз почну, Олег Миколайович мені скаже, він має там досить цікавих людей, знайомих Шепетівка, це вроді би і не сільська місцевість, ну це фактично це саме. Скажу так, На великий...
У нас буквально 2 хвилинки, тому давайте так коротко.
Так. Перше, що робиться, звідки буду платити гроші в страхову, так сказати, поліс? Хто буде платити? Сільська рада? Незрозуміло. Пенсійний фонд? Незрозуміло. Тобто ні там, ні там грошей немає. Значить, стоїть питання, хто буде платити цей фонд. Є, значить, приватні заклади, які працюють на регіональних рівнях, і Валерій Миколаївич може сказати у Шепетівці, як вони працюють, як вони хотіли домовитися із місцевою владою, але потім відмовилися від цього моменту.
Приватні в невеличких містах, приватні клініки, структури, вони готові були взяти на безкоштовне обслуговування, скажімо, третину міста чи один район, якщо їм буде виділено той бюджет, який виділявся державою.
Структури.
Вони отримали відмову.
Чому?
Цікаве питання, ну, мабуть, комусь так вигідно було. І на сьогоднішній день страхування людей, які проживають в сільській місцевості, вважаю, на себе потрібно, щоб взяла це держава на всі 100%. Інакше ні одна страхова компанія приватна цим займатися не буде, тому що це, як правило, люди пенсійного, далеко пенсійного віку, в яких дуже багато проблем.
Яких дуже багато проблем зі здоров'ям.
Це перше. І друге, хотів би, щоб та концепція страхової медицини, яка, ну, планується бути запроваджена в Україні, щоб вона винесена на всенародне обговорення, тому що це стосується практично всього населення. У нас дуже розумні люди, вони зможуть внести туди дуже гарні ідеї, аби до них тільки прислухалися.
Можливо, якесь має бути обговорення серед людей, так?
Зробити анкету для лікарів, зробити анкету для пацієнтів.
Конечно, конечно, я кажу,
Є YouTube, є Facebook, є просто саме. Кожен може взяти і написати оцю анкету, дати відповідь. Чи 15%, що вони бачать, як вони і що вони хочуть.
щоб нам не...
Тільки після цього можна вже сказати, зібрати анкету, зробити аналіз цього всього.
Да.
Народ сказав, лікарі сказали, давайте ми з цього будемо виходити, будемо щось робити.
Ну, принаймні, що середнє можна
Да. Зробити
Да,
виробити, так?
моніторинг, зробити аналіз, після цього можна щось говорити.
звичайно. А не просто розробити, нате, от будете по цьому працювати.
Там зробили на горі, розмовляють, говорять, пишуть доктора статті, кандидати теж пишуть статті, розмовляють між собою, дискусії, класно, все хорошо. А тут починаєте отакий перерив, а тут ніхто нічого не знає. Що там говорить, а про що непонятно. Тобто треба, щоб вони зрозуміли, про що там говорять. О, якщо було зрозуміло, а ми хочемо так, а ми хочемо так, а я хочу отак. Одні кажуть, що треба за медикаменти платити, а другі кажуть, що можна не платити. Оце стоїть питання. На це можна дати відповідь тільки анкетування всього практично населення. Ну, хай де процентів 10 чи 20 буде зроблено анкетування, потім можна зробити аналіз.
Ну, принаймні, думку можна врахувати.
Да. Так? Так.
Звичайно,
Принаймні.
Ну, це буде реальна думка, це ж не просто так.
звичайно.
От. І вона буде мати якусь юридичну підставу. А чому ми пішли по цьому шляху? Бо страховка буває різні, так сказати, як і обов'язкове страхування.
Угу.
Залежно від того, хто скільки платить, держава стільки, а людина стільки. Тому я думаю, що тільки після цього проведення можна щось говорити і далі оці механізми.
Як платити, скільки платити, хто буде платити, і щоб народ був спокійніший до цього відносився, що він був грамотний, як то кажуть, що він знав, що з ним вже держава розмовляє, з ним хочуть мати свій і його чує.
І його чує, мабуть.
Так, він буде відчувати свою захищеність.
Я вам дуже дякую за обговорення, за пропозиції, зауваження, адже ви не байдужі до тих реформ, і це теж дуже цінно. Нагадую телеглядачам, що якщо ви пропустили наші попередні програми, дивіться нас на Ютубі або на сайті Центрального каналу. До побачення.